Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, а також поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відеоролика. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні у нас буде розпаковка, я вам покажу кілька косметичних засобів, котрі я собі купила, і також замовлення з YesStyle. Дещо вони мені прислали на огляд, а дещо я прикупила сама. Якщо вам цікаво подивитись, що як і до чого, на мої нові покупочки, мою розпаковку, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Так, давайте розпочнемо із косметики. Тут у мене всього-навсього три засоби. Перш за все, це консилер від Hourglass. Я таки прикупила повнорозмірний варіант у відтінку Silk, і він мені на даний момент супер подобається, і я його найчастіше останнім часом використовую. Він і супер класно фіксується, не скочується і достатньо живильний. В загальному мені він сподобався, наношу я його спонжем, так він найкраще розподіляється і у мене не викликає жодних проблем. Розпочала своє знайомство я із мініатюрки. У мене це мініатюрка у відтінку Fawn, і вона достатньо темна на даний момент, тому я вирішила купити в повнорозмірній версії світліший відтінок Silk. На камері, на жаль, поки що я не можу передати. Він має такий легкий розуватий підтон, але дуже-дуже-дуже делікатний. Він гарно виглядає під оком, достатньо гарно перекриває, але водночас не виглядає маскою, не виглядає тяжким і дуже довго носиться, не скочується. В загальному мені супер подобається ця формула, і давайте порівняємо з відтінком Fawn. Я його також використовую під очима в якості консилера, і він мені також подобається. Єдине, чому я вирішила купити світліший, через те, що я ось цей відтінок Fawn не можу нанести локально на обличчі, на недоліки, оскільки він вибивається. А під оком він досить таки гарно себе поводить навіть на мені, навіть в цьому відтінку, оскільки він перекриває синеву, нейтралізуючи ось цим жовтим підтоном, і він також гарно виглядає. Але відтінок Silk на даний момент мені подобається і підходить краще, і я його можу використовувати як під око, так і локально, і він через те, що він застигає і сам фіксується, він дуже стійкий. Наступне це у мене ось така новинка від Lamel. Це лімітована колекція Subliminal, і я купила собі рум'яна Jelly Tint Blush у відтінку 01. І те, що я можу сказати, Дуже-дуже дешевий пластик. Все це стукає. І, що також мені не сподобалось, це прийшло замовлення ось таке розвалене. Це для мене однозначно мінус. Ще цей відтінок я не пробувала і не тестувала, бо я буквально недавно забрала замовлення. Але це ось такі гелеві рум'яна по типу Milk Makeup. Їх <laughs> дешевша альтернатива. Я обов'язково спробую, обов'язково потестую і дам вам знати. Але те, що мені дійсно не подобається, це ось це опакування, котре прийшло розвалене, і що тут казати? Трошки розчарувало мене. Дуже стійкі застигають. Я гадаю, що можна буде використовувати не тільки як тінт як рум'яна, але і для губ. Дуже-дуже приємний аромат, ягідний. Напишіть, будь ласка, якщо ви користувалися цими рум'янами, чи вони вам подобаються і чи у вас також є трабли з опакуванням. І останнє це ось такий тінт, також від Lamel, називається він Lip Stain Hydrating Lip Tint. І у мене також він у відтінку 01 Confidence. Непоганий відтінок, як на мене, я один раз ним користувалася. Цей тінт не липкий, він дійсно гарно тінтує, залишається на губах, але у собі він має легку фіолетову нотку, котра, наприклад, на руці не пробивається, але на губах вона трошки замітна. І ось так він виглядає після того, як його стерти. Поки мені тяжко сказати, подобається чи ні, але буду його тестувати. Гаразд, переходимо до YesStyle. І перше, що мені прислали на огляд, це ось така гідрофільна олія. Називається вона Cosnori Micro Active Cleansing Oil. І ось так виглядає сама олія. Це пластик, в цьому упакуванні 200 мл. Досить мінімалістичне упакування, прозоре, хороший дозатор, фіксується, якщо потрібно зафіксувати. І, що важливо для мене, тут немає аромату взагалі жодного, і це досить непогано. Для мене це однозначно не мінус, бо деколи хочеться мінімалізму у всьому, навіть у власній рутині. Мені сподобалось, як воно змиває, досить добре. Не маю поки що нарікань, я кілька буквально разів його використовувала, тому свої подальші враження вам розкажу, швидше за все в пустих банках, але Цілком гідний продукт, цілком гідна гідрофільна олія. І ніколи не звертала уваги на цей бренд, але мені сподобалось. Наступний продукт, котрий мені прислали на огляд, це також від цього ж бренду Cosnori. Називається ця сироватка Panthe Shot 675, і ця сироватка з пантенолом та зі спікулами. Також хочу зазначити, що ця сироватка не має аромату, і для мене це також плюс. Це також пластик, достатньо такий щільний, добротний. Цю сироватку я використовувала один раз в упакуванні 50 мл. Тут хороший дозатор, і це прозора ось така гелеподібна сироватка. І коли розтираєш її по лиці, навіть по руці, відчувається таке пощипування, достатньо активне. Ця сироватка повинна гарно відновлювати, живити шкіру, так, і допомагати стимулювати колаген через ті мікроспікули. Не знаю, чи я взагалі в захваті від цієї сироватки, від таких засобів, бо мені не зовсім приємно було це розподіляти по обличчі, бо воно щипає, колить і десь час від часу окей, але я не впевнена, що я хотіла б використовувати її щодня. Але я зроблю такий експеримент і її обов'язково потестую, використовуючи швидше за все в вечірній рутині, через те, що я замітила, що я навіть після того, як її нанесла, відчекала трохи, щоб вона впиталася, і перекрила кремом, все одно я відчувала ці спікули досить довгий час. Як доторкалась до обличчя, воно мене поколювало. Не самі найприємніші відчуття. Напишіть, чи ви користувались коли-небудь такими сироватками. Я не впевнена, <laughs> що це саме мій варіант, але я обов'язково потестую і розкажу вам свої враження, швидше за все в пустих банках. Або в відео про мій догляд, так, оскільки зараз змінюється сезон, приходить весняно-літній, і у мене трошки змінився догляд, трохи помінялись засоби. Якщо вам цікаво, то я вам обов'язково розкажу про те, чим я користуюсь, і до того часу я постараюсь гарно потестувати цю сироватку і принаймні свої враження про неї розказати. І ще один засіб, котрий мені прислали на огляд, це ось такий серум від Haru Haru Wonder Black Rice Night Night, це Retinol Serum. Це перший засіб з ретинолом, котрий я спробую від корейського бренду. В цьому упакуванні 20 мл.
І дуже красиво виглядає, я ще не тестувала. Тут є навіть захисна плівочка. Давайте подивимося на текстуру, але упакування дуже красиве, градієнтне. Також є ось така пімпочка. Так, і давайте подивимось на текстуру. Ось така молочкова, білого кольору, консистенція. Дуже-дуже швидко розподіляється, поглинається. Має легкий аромат а-ля кремчику, такий невагомий. Ледь-ледь-ледь відчутний. Сподіваюсь, що мені сподобається. Також розкажу вам про цей засіб в своїх пустих банках однозначно. Наступне, мені також прислали ось такий SPF крем від Beauty of Joseon. Це новинка SPF 50+ PA4+. Називається він Refill Sun Aqua Fresh Rice з вітаміном B5. І його я також ще не тестувала. Супер, буде можливість потестувати. Я люблю сонцезахисні креми, їх мало не буває. І він має ось такий носик. Красиве також градієнтне опакування. Консистенція тримається купи, але дуже-дуже-дуже швидко розподіляється. Кремоподібний, ледь відчутний аромат. Досить подібний, до речі, на попередній від Haru Haru Wonder. І опакування, стилістика, як на мене, подібна. Градієнт. Я б сказала, що це взагалі один бренд. <laughs> Так чи інакше, потестую і вам розкажу про свої враження. І ще одна сироватка, котру мені прислали, це ось така від Anua з ніацинамідом 10% та транексамовою кислотою. Дуже її хотіла давно спробувати, ніяк руки не доходили, є нагода спробувати. В опакуванні тут 30 мл. І ось це рідесенька консистенція рожевого відтінку, ця сироватка дуже-дуже швидесенько розподіляється. Досить легка і також не має аромату. Те, що я замовила, це був ось такий сонцезахисний крем, мій улюблений від Blight Honest. Я його обожнюю, повторяю уже безліч разів. Цього разу він також був на знижці, тому я прикупила. Що тут сказати? Я його просто дуже сильно люблю. Літо попереду, тому він мені пригодиться. І також те, що я собі замовила, це ось такі маски від Biodance. Вони зараз дуже-дуже популярні. І я вирішила їх спробувати. Це гідрогелеві маски. Я купила три різні види, взагалі є чотири, але четвертого Або не було на сайті, я не пам'ятаю. Чомусь таке я не замовила. Перша — це ось така голубенька, називається вона Biodance Hydrocereal Real Deep Mask. І вона повинна зволожувати, живити та робити дуже гладенькою шкіру. В складі тут низькомолекулярна гіалуронова кислота, пантенол, кераміди і в опакуванні цьому 4 маски. Наступна — це ось така зелененька Refreshing Sea Kelp Real Deep Mask. І вона повинна заспокоювати, очищувати шкіру, працювати з порами. І цю я вже пробувала. Не хочу нічого поганого говорити, проте супер якогось вау-ефекту я не замітила. Потестую всі інші і вам обов'язково дам знати, що я про них думаю. Остання — це ось така рожева Biocollagen Real Deep Mask. Вона повинна зволожувати, звужувати пори. І її я поки що не пробувала, тому поки не можу сказати своє враження. Потестую все і все вам розповім. Напишіть, чи ви взагалі пробували ці маски, і якщо так, чи ви замітили ефект і чи вартують вони своїх грошей. І наостанок, вишенька на торті, я замовила собі ось такий прилад, гаджет. Це від Medicube. Він зараз супер популярний в інстаграмах, в тіктоках, <laughs> в Ютубі також. Всі знімають про нього ролики. І я вирішила собі спробувати, <laughs> оскільки мене зацікавив цей гаджет. Називається цей гаджет AGE-R Booster Pro від Medicube. І ось так він виглядає. В загальному він має 4 режими, і мені поки що подобається, але я буквально кілька днів підряд використовую, ще дуже рано що-небудь говорити, я обов'язково все гарненько протестую. І якщо вам цікаво, зроблю відеоогляд на цей гаджет, пишіть в коментарях, чи так, чи ні. Так чи інакше, це буде не скоро, оскільки мені потрібно гарно потестувати його, і я вам розкажу, що я про нього думаю. Поки що це приємно і мені подобається ним користуватися. І також при замовленні цього гаджету в подарунок давала ось такий гель, також від Medicube PDRN Booster Gel. Це гель, котрий допомагає проводити мікротоки. І ось так виглядає опакування. Тут 300 мл, я ним також користувалася разом із цим гаджетом, так. В загальному непоганий гель.
Але поки що про будь-що рано говорити свої враження. Мені подобається упакування, воно ось таке гнучке і можна буде видавити все до останньої капельки. Це звичайний прозорий гель, котрий виконує свою роботу, і він не має жодного аромату. Це також, як на мене, плюс. Що ще? Ще мені поставили ось такі два пробники сонцезахисного крему та сироватки від Dr. Ceuracle. І на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчку, пишіть коментарі на підтримку. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що потрібно донатити, підтримувати наших захисників та захисниць. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!